10 лютого Володимир Зеленський оголосив про призначення нових заступників головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Кожен відповідатиме за свій напрямок. Новий главком зазначив, усі вони досвідчені офіцери. У списку 13 прізвищ. Ми вирішили зосередитися на п'яти основних. Тож хто вони, генерали Сирського? Перший у нашому списку Вадим Сухаревський. Його призначено заступником командувача Збройних сил України. 39-річний полковник відповідатиме за безпілотні системи та розвиток застосування дронів. До цього був командиром 59-ї мотопіхотної бригади. Має великий авторитет в армії, відомий своїм опором російським окупантам. У 2014-му саме Сухаревський першим із українських військових віддав наказ стріляти на ураження по окупантах. Мова про ворожу ДРГ під керівництвом Ігоря Гіркіна, яка під Слов'янськом відкрила вогонь по бійцях Збройних сил України. І тоді фраза Сухаревського «Хуй ти смотриш, ***ш» нині вважається легендарною. Ще одне призначення – бригадний генерал Володимир Горбатюк, також заступник начальника Генерального штабу, навчався у США в Інституті війни у Вашингтоні. Добре володіє англійською, фахівець із застосування автоматизованих систем управління. В Збройних силах України є ідеологом варгеймінга, використання електронних систем при плануванні та управлінні боєм. Генерала Горбатюка українці пам'ятають по красномовному відео початку війни. Військовий йде з гранатометом «Енлав» попереду українських танків. Подію зафіксували 26 лютого біля села Іванків на трасі Чорнобиль-Київ. Саме тоді генерал Горбатюк разом із військовими 14-ї бригади прийняли бій із кількометровою російською колонною і зупинили її. Бригадний генерал Михайло Драпатий так само тепер новий заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Відповідатиме за бойову підготовку та тренування українських військових. Воює з 2014 року. Тоді був командиром 2-го механізованого батальйону 72-ї бригади. Керував операцією зі звільнення заручників у захопленому сепаратистами відділі міліції Маріуполя. Особисто був за кермом БМП, яка здійснила легендарний прорив через барикади. Окрім цього, відповідав за операцію із виведення військ з Ізваринського котла. В оточенні тоді опинилося близько 260 українських військових. Втрати при виході були мінімальними. Михайло Драпатий – лицар орденів Богдана Хмельницького, має хрест бойових заслуг. У Російській Федерації проти нього відкрито справу за артобстріли цивільного населення. А от призначення бригадного генерала Артема Богомолова на посаду командира 10-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України викликало справжній подив серед військових. Позитивних відгуків по методах управління він не має. Підлеглі розповідають про його тривалі телефонні наради, які не стосуються бойових питань. Генерал Богомолов – єдиний командувач, на якого один із командирів бригад написав рапорт про службову некомпетентність.
Але найскандальнішим стало призначення генерал-майора Ігора Плахути командувачем сил тероборони Збройних сил України. Саме цей генерал під час Майдану керував внутрішніми військами. За це був фігурантом кримінальної справи. Але в епізодах розстрілу протестувальників не помічений. Ігор Плахута був тим, хто 21 лютого 2014-го взяв на себе відповідальність і керував виводом внутрішніх військ із Майдану. Був на постійному зв'язку із керівниками Майдану та активістами Автомайдану. Але без досвіду та проходження служби у війську. Експерти називають таке призначення дивним. Яку роль нова команда главкома Сирського відіграє в українському спротиві, говорити зарано. Але те, що багато призначень достатньо логічні і обґрунтовані із професійної точки зору, вселяє надію. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.